Солодощі та малюнки підготували учні четвертого класу Полтавської загальноосвітньої школи номер двадцять дев'ять для солдатів батальйону «Полтава» перед новорічними святами. Діти готувались до зустрічі з бійцями з особливим натхненням.
Діти дуже перейнялися цим, вони дуже готувалися до цього. Ми весь час про це говоримо не тільки на уроках, не тільки на виховних годинах, але ми говоримо про це і на перервах, і дуже діти переймаються цим. Це дуже вразило, ця війна, вона дуже вразила не тільки дорослих, а й дітей.
Самі дітлахи бажають солдатам перемоги та швидкого повернення додому.
Ми їх хочемо привітати з Новим роком і подарити їм солодощі, щоб вони могли їх поїсти разом з чаєм.
Я буду е, е, желати, щоб вони повернулися живими, щоб е, е, перемога була за ними, щоб вони е, скоріш повернулися, е, цей, м, е, щоб вони були, ну, е, біля нас, щоб вони празднували Новий год е, рядом біля нас.
Я хочу їм побажати саме головне щастя, здоров'я, щоб їх ворожа, ворожа пуля обминала, щоб вони скоріше поверталися живими з перемогою.
Самі ж солдати говорять, що такі подарунки та зустрічі дуже важливі і допомагають боротися зі страхом.
Дуже важливо, дуже приємно, що діти знають про нас, діти люблять нас. І чесно скажу, що в кожного бійця є дитячий малюночок. І якщо приїжджає без, без, без дитячого малюнка, то ну, якби до нього таке ставлення новачок або там, ну, не такі, як усі. Насправді дитячі малюнки, дитячі подарунки – це є дуже приємно і є наші оберіги. І за чого, що кожен боєць, перебуваючи там на фронті, розуміє, що йому є за що воювати, є кого захищати, що Україна так і є, і вона буде.
Діти вручили бійцям свої подарунки та побажали їм удачі. Солдати розповіли школярам про любов до батьківщини та патріотизм, який панує у їх серцях. На завершення учні сфотографувалися з солдатами.